Ось і літо пройшло. Воно залишило багато спогадів, яскравих емоцій та незабутніх вражень. Ви відвідували різні країни – Німеччину, Чехію, Італію та інші, мандрували Україною, спали в наметах, підіймалися в гори, плавали у річках, їли найсмачніші кавуни та дуже солодкі дині, каталися на велосипедах та самокатах. Канікули – найкращий час для відпочинку. Але він добіг кінця. Починається навчання. Важливий період для кожного школяра. Щоденні зустрічі з однокласниками, яскраві сторінки у підручниках, цікаві вправи від вчителів. На заняттях онлайн можна проходити квести, вчитися, не виходячи з дому, використовувати всі переваги віддаленої освіти, надсилати вчителю виконані завдання, малюнки, навіть відео з піснями. Але нам завжди буде не вистачати живих обіймів, гучних радісних вигуків на перерві та швидких кроків коридором. Ми обов'язково дочекаємося офлайн навчання, вийдемо до школи, сядемо за парти. А зараз протираємо пил з гаджетів, готуємо зручне місце в своїх кімнатах, вирівнюємо спинки і підключаємося за посиланням на перший урок. Їх у цьому навчальному році буде ще багато. А потім знов канікули, враження і малюнки, як я провів літо.